Ви задумані і створені Богом так, щоб у вас були три складові. Це ваш дух, душа і тіло. Виконуйте вправу, щоб зрозуміти, що таке ваша душа. Зловіть себе на думці і зафіксуйте, що робиться у вашій голові. То, які у вас почуття, думки, рішення, така і є ваша душа. Душа – це ваша нематеріальна частина, а мозок і тіло – це матеріальна оболонка для вашої душі. Мозок як пристрій для зчитування. Він як мегакомп'ютер для зчитування волі вашої душі. Усі ваші почуття, рішення, думки проходять через ваш мозок подібно енергії та силі і фіксуються на хімічному, генетичному, електромагнітному і квантовому рівнях. Ви буквально берете і вкладаєте інформацію в свій мозок, а мозок уже відтворює і записує на вашому тілі. Хочу вам відкрити маленький секрет. На поверхні вашого мозку зараз є 2-3 думки, не більше. І ви можете перевірити, чи ті думки від Бога, чи ні. Якщо ці думки не Божі, то ваш внутрішній світ ще не знає Бога. Тому і диявол приходить і краде. Якщо на поверхні вашого розуму, вашого мозку буде Слово Боже, то ваша душа, ваше тіло зможе змінюватися. І диявол, він не буде красти. А він що робить? Він краде Слово Боже, щоб люди не спасалися. Як все це можна змінити? Покаяння. Наприклад, якщо приходить погана думка, ви каєтеся і змінюєте цю думку, і пускаєте її всередину себе. Так ви зможете стати взагалі новою людиною. Так ви змінюєте свій розум, і Словом Божим спасається ваша душа, а ваша душа – це ваш розум. А нерозуміння призводить до того, що приходить диявол. Якщо кожного дня ви будете роздумувати над Словом Божим, то ваша внутрішня людина, ваша внутрішня душа буде освячуватися.